Наш краш Boris Johnson і п'ятнадцять цікавих фактів про харизматичного британця. Кумедний і щирий, Boris Johnson нікого не залишає байдужим. Борис народився в Нью-Йорку і отримав одразу два громадянства – британське та американське. Але невдовзі разом з батьками переїхав до Лондона. Його родину сміливо можна назвати мультикультурною. Так прабабця Бориса Фрейліна Марі Луїза де Пфефель походила з роду короля Великобританії Георга Другого. Дід по батьковій лінії був візиром останньої Османської імперії. Інші родичі походять з аристократичних родів Франції і Німеччини. Батько Бориса був депутатом Європарламенту, а мати – талановитою художницею. У дитинстві наш герой отримав значні пошкодження слуху, страждав на глухоту і переніс кілька операцій. Тому був дуже тихою дитиною, не те що зараз. На щастя, слух відновився, але трапилось інше випробування – батьки хлопця розлучилися, коли йому виповнилося одинадцять. Борис має сестру і двох братів. Ще змалечку Борис мріяв стати королем світу, і перший крок до реалізації мрії зробив, вступивши до Ітонського коледжу. Після Ітона Борис вступив до Оксфорда. Та завдяки активній політичній діяльності за часів студентства Борис здобув низку корисних знайомств. До того, як стати політиком, зробив непогану журналістську кар'єру. Вона розпочалася з посади кореспондента-стажера в газеті The Times, звідки, втім, за рік Борис був звільнений за вигадану цитату. Але це не завадило подальшому росту. Джонсон стає кореспондентом The Daily Telegraph у Брюсселі, пізніше головним редактором The Spectator. На цій посаді він став улюбленим автором прем'єр-міністра Маргарет Тетчер. Ризиковано стартував у політиці, проте досяг успіху. У дві тисячі першому році Джонсон став депутатом від консерваторів, а також міністром мистецтва тіньового уряду консерваторів. Однак не особливо гарував, відвідував менш ніж половину всіх голосувань. А за пару років потрапив у центр скандалу, заперечуючи свій роман з журналісткою. У дві тисячі восьмому році став мером Лондона. Борис реалізував ідею створення розгалудженої системи велосипедного транспорту, яку так і називають «Борисів велосипед». Має гарне, хоча й ексцентричне почуття гумору. Так, під час передвиборчих перегонів у дві тисячі четвертому році Джонсон запам'ятався яскравим слоганом «Голосуйте за консерваторів, і у вашої дружини збільшаться груди, а у вас збільшиться шанс на покупку бі ем ве ем три».
Водночас він не боїться, коли сміються над ним. На урочистій церемонії відкриття Олімпіади дві тисячі дванадцять Джонсон збирався ефектно привітати британців, проїхавши кілька метрів на підвісному тросі. Але щось пішло не так, трос заклинило, і він завис над натовпом. Всім було весело, і Борису теж. Став знаменитим завдяки зачісці. Через неї Бориса часто називають кульбабкою або порівнюють з Трампом. Ставши прем'єром, він змінив свій стиль на більш офіційний та консервативний. А от приборкати неслухняне волосся не вдалося. Борис зовсім не однолюб. Відомий своїм бурхливим особистим життям і трьома шлюбами. З першою дружиною, моделлю Алегрою, він одружився у вісімдесят сьомому році. Однак все відразу не задалося. Вже за годину після церемонії Борис примудрився загубити щойно одягнену йому на палець обручку. Погана прикмета спрацювала, і за шість років шлюб розпався. Через дванадцять днів після розлучення Джонсон одружився з юристкою Мариною Віллер, з якою вчився разом в європейській школі у Брюсселі. Цей союз здавався цілком щасливим, аж раптом виявилося, що Борис чотири роки таємно зустрічався з журналісткою. Дізнавшись про це, дружина відмовилася і на поріг його пускати. Тоді охолонуло і подружжя воз'єдналося. Але восени дві тисячі вісімнадцятого року вони все ж таки розлучилися. Борис недовго сумував і незабаром почав стосунки з відомою піарницею та екоактивісткою. Третя дружина Джонсона молодша на двадцять чотири роки. У квітні дві тисячі двадцятого року у них народився син, а у травні двадцять першого вони зіграли таємне весілля у Вестмінському соборі, на якому були присутні всього тридцять гостей. У грудні родина поповнилася ще й донькою. Загалом Борис багатодітний батько, він має семеро дітей. Також він зізнався, що бути багатодітним батьком – складна робота, проте любов, яку він отримує натомість, все окупає. Також Джонсон полюбляє писати. Зокрема, він є автором «Колонка Джонсона», «Позичте мені ваші вуха» і «В мене є для вас погляди». Крім цих публіцистичних робіт, він також опублікував у дві тисячі четвертому році роман «сімдесят дві діви». Ще одна книга «Нова британська революція» була написана після його обрання мером Лондона. Борис активно займається спортом, віддає перевагу тенісу і регбі. А ще полюбляє малювати і моделювати, певно, пристрасть до цих занять дісталася йому від матері-художниці. Він каже, що це допомагає розслабитися. Мені подобається малювати чи майструвати щось своїми руками. Я роблю моделі автобусів з картонних коробок для вина.
І ще Джонсон відомий всебічною підтримкою нашої держави і палкими промовами на захист України. Також нещодавно у своєму профілі в Інстаграм він підписався як Джонсонюк і оформив аватарку в жовто-блакитних кольорах. Проживає Boris Johnson в Лондоні в будинку вартістю одинадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Борис також володіє в околицях Оксфорду особняком, який зараз здає. Ось такі цікавинки про нашого краша Бориса Джонсонюка. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Всім пока!